Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Попередження про можливі підтоплення. Гідрометцентр уже другий день поспіль застерігає щодо підвищення рівня води в різних областях України. Йдеться, зокрема, про Чернігівщину. Там в прирічкових селах можливе затоплення доріг та заплавних територій. А внаслідок пропускання води через каскад дніпровських водосховищ у столиці та низці районів Київщини ймовірне затоплення присадибних ділянок. Кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан в Києві відстежує, чи піднялася вода в Дніпрі. Мар'яно, яка ситуація, де ти перебуваєш? Ну і чи варто людям хвилюватися, тим, які живуть десь неподалік Дніпра?
Добрий ранок, Святославе. Ну, насправді, зараз ми перебуваємо на лівому березі Дніпра, це Оболонь. І отут ви можете бачити, Саша, покажи, будь ласка, рівень від води піднявся. Це така стоянка біля Труханового острова. І от, ну, дерева у воді, ліхтарі в воді, оці всі стовпчики теж у воді. Зараз я теж ходжу по воді, вона трошки то підіймається, то опускається. Все залежить від вітру і дощу. Ну, тобто ми бачили, як і вся ця парковка була все ж таки заповнена водою. Зараз, бачите, трошки відійшло. Що кажуть у Київській військовій адміністрації, що рівень води станом на вчорашній вечір у Києві піднявся на 36 сантиметрів, але це не критично, вони кажуть. Трошки гірша ситуація щодо вчора була в Київській області. Наші знімальні групи ТСН, це Маргарита Потапова і Дмитро Фурдак, поїздили по області і от бачили, як все ж таки розлилося, розлився Дніпро, і навіть у Нових Петрівцях там людей намагалися ДСНСники евакуювати і відкачували воду. І там от громади вони кажуть, що причина цього всього от останні 2 роки це, по суті, війна і наша ситуація з енергосистемою. Давайте послухаємо, що саме кажуть, ну, цю ймовірну причину.
На мою думку, якби у нас в країні не було війни, то вже б відкрили шлюзи, десь другий, четвертий, понизили рівень води в Дніпрі, затопивши наші пойми, але потім довелось би відкачуватися насосами, а через енергетичну кризу в країні, через війну, ну, я вважаю, що зараз ухвалено рішення поки що не відкривати шлюзи. Ну, на мою думку, слушне.
Ну і хочу сказати, що ми сьогодні телефонували в ДСНС і області, і міста, і нам сказали, що поки заявок на те, щоб відкачувати воду, не було. В області чекають на такі заявки, вони можливі. Щодо дощу, сьогодні він буде весь день, тож ну як це вплине чи не вплине на рівень, поки ну прогнозувати ми не беремось. Тим більше сказали в Київській міській військовій адміністрації напередодні, що минулоріч, наприклад, рівень води піднявся ще більше, тобто зараз на 36 сантиметрів, а тоді ще плюс 33 було. Щодо твого питання, чи це загрожує ну якимось там будівлям, будинкам, ну поки ми цього не побачили. Ми були на Оболоні в парці Наталка, там взагалі все спокійно і нормально, там гуляють люди з собаками, нічого не затоплено, до будинків ще далеко. Ну тож будемо сподіватися, що все ж таки водопілля цього року особливих щодо щонайменше Києву проблем не принесе, а щодо області і також Чернігівської, Черкаської, ну будемо дивитися далі. Святославе.
Дякую тобі за цю інформацію. Кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан про те, як от вода піднімається на Київщині, на прикладі конкретно столиці, і про можливі підтоплення попереджають, до речі, і мешканців інших регіонів, зокрема Чернігівщини.
Велика вода на Черкащині через весняне водопілля затопило село Хрещатик. Центральна вулиця перетворилася на річку, відрізавши від суші понад десяток будинків. Там залило двори, підвали і деякі господарчі споруди. Рятувальники доправляють постраждалим питну воду і харчі. Прогнозують, що рівень води і далі зростатиме, адже зараз її пропускають через каскад дніпровських водосховищ. В області оголошено другий рівень небезпеки.
Зараз буду телефонувати, щоб відключали світ. Все, ми остаємося без світу, без води, соответственно, без нічого. Всі дрова, всі, що були сухі, вбили, топити нема чим.
Тим часом пісок із Сахари знову в Україні. Руді хмари вдруге за цю весну накрили південь і центр, а зараз рухаються на північ країни. Мешканці Вінниці публікують в мережі кадри тьмяного неба, а також рудий бруд, який вкрив вулиці. Схожа ситуація і в Миколаєві. На автівках плями від дощу і пилу. Очікується, що хмара із Сахари протримається над Україною до п'ятниці. Напередодні стихія вирувала в інших європейських країнах. Найбільше дісталося Греції. Там небо стало яскраво помаранчевого кольору, а в повітрі зависли хмари пилу. Місцеві метеослужби кажуть, що це найпотужніша пилова буря з 2018-го, коли африканським піском засипало острів Кріт.